Від Китайської стіни та славнозвісного метро до секретних локацій та куточка Іспанії у серці міста. Чим дивує місто Дніпро? Давайте дізнаємося разом. Дніпро – це колишнє місто-мільйонник у південно-східній частині України, яке після початку повномасштабного вторгнення перетворилося на форпост, гуманітарний хаб та медичний центр. Почнемо наше знайомство з містом з найкрасивіших локацій у його центрі. Відкриває наш список Європейський бульвар. Пішохідна вулиця у центрі Дніпра довжиною 150 метрів. І цей факт робить її однією з найкоротших вулиць міста. Далі на черзі ще один бульвар з тими ж характеристиками – Катеринославський. Такі схожі та такі різні. Але, як на мене, це місце виглядає затишніше. Та куди ж без найбільшої набережної в Європі? Дніпровська набережна – це дійсно справжня гордість міста, яка простягається на 23 кілометри та відкриває чудові краєвиди. Але її стан бажає кращого, особливо після того, як частина огорожі обвалилася. Сама набережна складається з трьох частин – Січеславської, Заводської та набережної Перемоги. Повертаємося у центр міста. На набережній є так звана куля бажань. Дуже популярне місце, особливо серед вандалів, бо куля руйнувалася два рази за своє існування. Але це не так просто розбити двохтонну скляну споруду на 7-метровій піраміді. І звісно, по класиці будь-якого міста в світі ходять легенди, що загадані бажання біля кулі обов'язково збуваються. Але потрібно пам'ятати, що тільки дії породжують результат, а не загадані бажання. На черзі у нас центр Менора, найбільший в світі єврейський комплекс. Звичайно ж, будівля приваблює своїми незвичними вежами, що поєднуються між собою та символізують храмовий семисвічник. У будівлі знаходиться один з найбільших в світі музеїв, присвячених історії єврейського народу, сучасний концертний зал, ресторани та готелі. Ну і в принципі сама будівля виглядає просто розкішно. Далі прогуляємося біля цікавих споруд міста. Почнемо з найболючішого – метро. У Дніпрі знаходиться одне з найкоротших метро в Європі довжиною приблизно 8 кілометрів. Метрополітен був відкритий майже 30 років тому та налічував 6 станцій. Забігаючи наперед, нічого не змінилося, зараз в місті також 6 станцій. Хоча 3 нові будуються і будуються довго, а терміни відкриття переносилися не один раз. Складно сказати, коли щось зміниться, тож дніпряни навіть жартують, називаючи метро платною пробною версією. На черзі у нас один з символів міста, переможець у номінації «Є на кожній листівці Дніпра» житловий комплекс Башти. Це дві великі вежі заввишки 106 метрів. Вони мають 28 поверхів, тренувальну залу, басейн та медпункт. А ми йдемо далі, в куточок Іспанії, а точніше до будинку в іспанському стилі Вілла Барселона. Український архітектор черпав натхнення з робіт іспанського колеги Антоніо Гауді, чиї творіння прикрашають Барселону. Головна зірка вілли – це характерні м'які форми будинку, які відразу виділяють це місце. Наступний символ міста – це Мерефо-Херсонський міст.
На час будівництва, 90 років тому, міст був найбільший у Європі, а зараз це і досі найдовший міст в Україні, довжиною трохи більше ніж 1600 метрів. А його родзинкою є аркові залізобетонні прольоти, що візуально додають легкості цьому гіганту. До речі, а ви знали, що у Дніпрі є своя китайська стіна? Так місцеві жителі називають найдовший будинок міста з довжиною 800 метрів, який налічує 1200 квартир. З цікавого тут є двоповерхові квартири, що для часу створення будинку було чимось неймовірним. Тепер ми підібрались до антисимволу міста. Славнозвісний готель «Парус» – 32-поверхова недобудована споруда в місті Дніпро. Міська влада збирається знести будівлю готелю у найближчі роки. Що ж, тут я тільки побажаю успіхів і сподіваємося, що це не буде так само довго, як з відкриттям станції метро. Ще одна незвична будівля знаходиться безпосередньо на річці Дніпро. Це ресторан «Поплавок», з якого видно одразу обидва берега Дніпра. Як ви могли здогадатися, назва ресторану ідеально передає форму споруди. Тепер перейдемо до зелених місць відпочинку, якими дивує Дніпро. А він таки ними дивує. Почнемо з яхт-клубу «Січ» на Перемозі. Яхт-клуб «Січ» – це сучасний ландшафтний парк біля річки. Фішкою місця є велика кількість тварин, з якими можна контактувати. Тож у вас є можливість не тільки покататися на яхті, а й прокомунікувати з нутріями, павичами, гусьми та не тільки. Парк розбудовується вже понад 10 років і надалі на нас з вами буде чекати басейн, тренажерний зал, ресторани та гідропарк. Далі перейдемо до мальовничого кар'єру в селі Старі Кодаки, що з'явився на місці видобутку граніту. Його глибина сягає 40 метрів, а саме місце зачаровує з першого погляду як красою кар'єру, так і блакитним кольором води. Хоча це не дуже популярне місце серед дніпрян, а туристи про нього навіть не здогадуються. До речі, починаючи від цього місця, були розташовані 9 кам'яних порогів, які тягнулися по Дніпру. Для того, щоб переправляти кораблі через складні та небезпечні ділянки Дніпра, була створена окрема спеціальність – лоцман. Лоцмани відігравали ключову роль на шляху човна до Чорного моря. Скажу навіть більше, мій прапрадід Большак Кость Якович був одним з останніх отаманів лоцманів. А тепер перенесемося до парку Шевченка. Зелена зона знаходиться на пагорбі, і це дало змогу побудувати оглядовий майданчик, з якого відкривається чудовий краєвид на все місто. Також парк з'єднується пішохідним мостом з монастирським островом, на якому є невеличкий парк розваг, найбільший пам'ятник Тарасу Шевченку в Україні, оглядові майданчики, пляжі, а ще один з найкрасивіших штучних водоспадів України – Поріг Ревучий. Ще одна зелена зона – це тунельна балка. Такий собі куточок живої природи в центрі мегаполіса. Тут можна чудово провести час, сходивши на пікнік, або просто прогулятися територією, що вражає своїми розмірами та красою.
До речі, на території тунельної балки розташований зимовий парк розваг «Лавина». Це сучасний гірськолижний комплекс, де можна покататися на тюбах, лижах та сноубордах. Закриває наш зелений список сквер Прибережний на житловому масиві Перемога. Сучасний парк з виходами до річки, спортивними майданчиками, дитячими атракціонами та світломузичними фонтанами. А тепер бонусні факти про місто. У Дніпрі є унікальний театр «Крик». Це єдиний в Україні театр, у якому актор на ім'я Михайло Мельник є і режисером вистав, і сценаристом, і костюмером, і сценографом, і художником, і музичним редактором, і навіть гримером. Також День міста у Дніпрі плавучий, і це друга субота вересня. До речі, у цьому році Дніпру виповниться 247 років. Сподіваюся, що вам сподобалася наша подорож і ви дізналися щось нове про Дніпро. Або просто гарно провели час. Пишіть у коментарі, про яке місто України розповісти у наступній частині. А ми побачимося з вами зовсім скоро. До зустрічі!